Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам повчальний мультфільм, який називається «Як Смугастик намагався бути крутим». Це цікава історія про маленького барсучка, який вигадував про себе всілякі історії. Але одного разу вся правда відкрилася. Приємного вам перегляду!
У світлому сосновому лісі, де сонячні промені, мов золоті ниточки, танцювали між високими деревами, жив маленький борсучок. Його звали Смугастик. Та борсучкові зовсім не подобалося його ім'я. Ну, що це за ім'я? Сердився він, дивлячись на своє відображення у дзеркальній калюжці. Хочу, щоб мене звали Геймерко або хоча б Блогчик. Ось тоді я точно буду крутим, і всі мені заздритимуть. Смугастик ходив до першого класу. Він дуже хотів бути крутим. Йому здавалося, що всі його однокласники живуть цікавішим життям, ніж він сам. Найбільше він заздрив своєму однокласнику Совеняті. Совеня було тихе, чемне і ніколи не вихвалялося. Але всі знали, після уроків воно швидко збирало свої книжки і бігло додому. Цікаво, що він там робить? Думав Смугастик. А вдома на совеня чекав справжній дивосвіт. Батьки купили йому сучасного комп'ютера. І кожного дня воно відкривало улюблену гру «Майнкрафт». Але совеня не просто гралося. Воно вчилося створювати нові світи, будувало замки з літаючими мостами, придумувало нових істот, навіть писало маленькі програми, щоб його світ оживав. І хоч совеня ніколи про це не хвалилося, у нього сяяли очі від радості, коли воно показувало друзям, як працює його нова ідея. А Смугастик тільки сопів і бурмотів сам собі. Совеня й без хвастощів усім цікавий, а я? Мене навіть не хочуть слухати. Настала ніч.
Тієї ночі Смугастик довго не міг заснути. Він крутився у своєму м'якому ліжечку, то закривав очі, то знову розплющував, а в голові звучала лише одна думка. Як зробити так, щоб усі мене поважали, щоб я був крутіший, ніж совеня? Він пробував уявити себе героєм з блискучим іменем і з друзями, які захоплюються лише ним. Може, сказати, що я найшвидший у лісі? Подумав він. І вже наступного дня на перерві він бігав між партами, хвалячись. Подивіться, я можу пробігти навколо школи за 3 секунди. Але ніхто йому не повірив. Білченята засміялися, а совеня тихо промовило: «Ну то покажи». І смугастику нічого не лишалося, як зніяковіло сісти на місце. Тоді він спробував інше. А я знайшов найбільшу шишку в усьому лісі, вигукнув він наступного дня. Та однокласники лише знизили плечима. Шишок у лісі багато, що ж тут такого? Смугастик аж червонів від злості. Він бачив, як усі після уроків підходили до совеняти, щоб послухати про його нові ідеї у Майнкрафті. Ніхто не питав його ні про шишку, ні про біг навколо школи. І тоді борсучок вирішив. Я теж стану крутим. Скажу всім, що теж створюю моди. Хай усі дивуються і заздрять, який я крутий. Настала ще одна ніч. Ліс уже заснув, тільки зорі миготіли крізь гілки сосен. А Смугастик лежав у своєму ліжечку і крутився з боку на бік.
Ну чому всі люблять совеня? Шепотів він у темряві. Він не такий уже й особливий, просто має комп'ютера. Совість. А ви знаєте, малята, що таке совість? Це такий наш внутрішній голос, який підказує, що добре, а що погано. Совість тихо шепотіла йому. Але ж він працює, вчиться, не вихваляється. Чи чесно буде брехати? Смугастик закрив лапками вуха, ніби хотів заглушити той голос. Та годі, бурмотів він, якщо я скажу, що створюю моди для Майнкрафта, всі подивляться на мене, тоді вони зрозуміють, хто тут крутий. Він нервово перебігав лапками по підстилці з моху, від злості навіть хотів грюкнути хвостом. Але одразу відчув важкість у серці. Брехати чи ні? І так до самого ранку він не стулив очей. З одного боку, совість шепотіла йому: «Не роби цього!» А з іншого, злість на совеня і бажання бути крутим підштовхували його вперед. Коли перші сонячні промені торкнулися соснового гілля, Смугастик підхопився з барлогу. Він був стомлений, очі почервоніли від безсонної ночі, але рішення вже прийняв. Сьогодні він стане найкрутішим у класі. У школі він ледве досидів урок, чекаючи перерви. Нарешті, коли всі зібралися біля совеняти, яке тихенько малювало на полях нові схеми для своїх майбутніх модів, Смугастик гучно крикнув. А ви знаєте, що я теж роблю моди для Майнкрафту? Клас завмер. Хтось навіть здивовано присвиснув. Справді? Запитали білченята. І вони крутіші, ніж у совеняти, Додав борсучок, намагаючись зробити вигляд, ніби це правда. Йому стало трохи легше від того, що всі на нього дивляться. Але глибоко всередині знову ворухнулася совість. Ти ж брешеш. Та він не звернув уваги, тільки ще голосніше почав вихвалятися. Я можу створити будь-яку зброю, будь-яку броню, та навіть дракона зроблю, якщо захочу. Його слова літали в повітрі, наче різнокольорові мильні бульбашки. Великі, блискучі. Усі дивилися на них із цікавістю. Але бульбашки, вони ж тендітні, тільки доторкнися і нема. Раптом у класі відчинилися двері. На порозі з'явилася біла білочка. Її очі виблискували так, що, здавалося, вона бачить крізь найглибші таємниці. Вона мовчки подивилася на смугастика, і йому здалося, що весь його нічний неспокій, усі сумніви і брехня відбилися у її погляді. У класі запала тиша, совеня опустило очі, ніби не хотіло, щоб другові було соромно, а смугастику стало так важко, ніби на груди впала ціла колода. Смугастик ще хвилину стояв посеред класу. Всі погляди були прикуті до нього, і кожен погляд пронизував, мов голки. Він пригадав, як крутився тієї ночі, як боровся із совістю, і зрозумів – біла білочка знає правду. Я нічого не створював, нарешті пробурмотів він, опустивши очі. Я тільки хотів, щоб ви теж дивилися на мене, а не лише на совеня. Я хотів бути крутим. Його голос затремтів. Він відчував і сором, і полегшення водночас. Раптом бульбашки брехні почали тріскати одна за одною, і разом із ними зникали всі хвастощі смугастика. Лишилася тільки порожнеча та сум. Біла білочка тихо кивнула. Ти зробив помилку, смугастику. Але ще більша помилка була б не визнати її. Совеня підняло голову й усміхнулося другові.
Знаєш, я можу показати тобі, як створювати моди, якщо тобі це справді цікаво. Смугастик підняв очі, і в них уперше за довгий час спалахнула щира іскра. Він обережно кивнув уже без хвалькуватості. А клас, що спершу дивився із здивуванням, тепер засміявся доброзичливо. Ніхто не насміхався з борсучка. Усі раділи, що він наважився сказати правду. Того дня Смугастик уперше зрозумів: повагу не здобувають хвастощами, її здобувають діями, чесністю і готовністю вчитися. Хвастатися легко, але правда рано чи пізно виходить назовні. Не вихваляння роблять нас крутими, а чесність, дружба і праця. Бо тільки той, хто вчиться і допомагає іншим, стає справжнім героєм. Бо вихваляння – це як мильна бульбашка. Блищить, але й швидко лопається.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!